Діти, що для вас мрія?
Мрія — це наша загальна перемога, щоб всі діти були здорові, щоб наша країна була вільна і щоб люди кохали один одного.
Любов, кохання.
О, сьогодні була важка гра, але ти знаєш, ми залишаємося задоволені емоційно, тому що все-таки проти сильного Полісся ми, напевно, провели найкращу зустріч в історії. Третю.
Так, насправді так, але це все завдяки болівальникам, та як нас підтримували в другому таймі, ми не могли просто відбиватися позаду, а хотілося зробити свято, бігти вперед, навіть коли сил вже не було. Але цей імпульс трибун, він відчувався і надавав нам сили, наснаги бігти вперед.
Ми чули тут і піск одного маленького вболівальника. Розкажи про дитину, хто він, як назвали, скільки вже йому місяців.
Це наш маленький Дарій Змієвець Олександрович, йому 3,5 місяці, і він несамовито підтримував як тата, так і мрію, тому що нашу мрію не спинити!
Не спинити.
Дякую, дякую, друзі.